До шести морозу вдень та до мінус чотирнадцяти вночі, прогнозують вінницькі синоптики на суботу, чотирнадцяте грудня. Холод на Вінниччину принесли арктичні повітряні маси, розповідає синоптикиня обласного гідрометеоцентру Анна Швець.
чотирнадцятого грудня у суботу очікується зниження нічної температури до показників дев'яти-чотирнадцяти градусів морозу, оскільки з півночі до нас переміщується холодна арктична маса, і вдень незначне буде підвищення до одного-шести градусів морозу. Очікуємо пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, це вже на весь цей період з чотирнадцятого по шістнадцяте грудня.
У неділю п'ятнадцятого грудня погода з морозної зміниться на вологу, йтиме сніг, каже Швець.
Опади у вигляді снігу спочатку, потім буде переходити у мокрий сніг. І температури вже будуть відповідно підвищуватись за рахунок виходу циклону з південного заходу. І буде переміщуватися тепла повітряна маса.